Тихенько. Всім доброго дня. Сьогодні 10 жовтня і в ефірі ви дивитесь програму, яка називається «Пирятин Інформ освіта». Вже так традиційно в нас виходить ця програма «Пирятин Інформ освіта». Це програма, в якій ми розповідаємо про новини освітян. І мені дуже приємно представити ведучу цієї програми. Її звуть Наталія Журенко. Привіт, Наталія.
Добрий день.
І нагадаю, що пані Наталія Журенко представляє загальноосвітню школу номер 6 міста Пирятин. Пані Наталія, ви вже... Пані Наталія, чуєте мене?
Да, я чую вас.
Чуєте? Дуже добре. Тоді розповідайте, будь ласка, які новини відбулися в вашому навчальному закладі цими днями?
Да. Ну, <clears throat> мабуть, найбільше буде присвячена наша програма сьогоднішня свято, яке відбулося на минулому тижні. Адже осінь завжди асоціюється із школою, квітами і учителями. Перший дзвоник, День учителя. Усі дні школа буяла різнобарв'ям квітів. Упередодні свята вчителів у школі була проведена виставка квітів «Низько голову склоняємо перед іменем Твоїм». Ірина, покажіть, будь ласка, фото.
Угу. Показую.
Ви мене чуєте?
Так, я вас добре чую і показую фото.
Так.
Це у вас була виставка квітів, правильно?
Да, у цьому заході брали участь учні перших 11 класів. Діти склали чудові квіткові композиції, що вирізнялися фантазією, вишуканістю, оригінальністю. Навіть не завадила цьому холодна погода і тому, що квітів майже на наших клумбах не залишилося, але композиції вийшли гарні, яскраві і самобутні. Мабуть, кожний клас представив таку композицію, намагалися створити учителям предсвятковий настрій
Наталя, ви мені нагадали просто <laughs> мої шкільні роки, бо ми так само зазвичай на День учителя і на 9 травня ми завжди робили такі виставки квітів. Я не знаю, чи це добре, чи це погано, але це такий якийсь традиційний захід, коли із квітів роблять там певні навіть композиції.
композиції.
Да, не просто збирається букет із квітів, а це цілі композиції.
Особливу вигадку, фантазію проявили учні під час оформлення і виготовлення стінгазет, присвячених Дню учителя.
Ага, зараз я їх вивожу якраз на екран.
Да. У них вони висловили подяку, побажання, щирі та сердечні вітання з нагоди свята. Ось подивіться, які вони гарні, наші газети. Кожна газета була неповторна, відрізнялася яскравістю, оригінальністю. Кожний клас вітав свого вчителя і всіх учителів, які працюють в нашій шостій школі.
Ось мені оце <laughs> дуже подобається ця стінгазета. От видно, що діти своїми руками їх підписували з Днем учителя Наталія Іванівна. Це учні якого класу?
Це учні 3 А класу.
Третього класу. Ага. Ну, дев'ятий клас, ага, а це учні 6 Б.
Це учні 9 А класу, 6 Б.
6 Б.
Бачите, кожна вона відрізняється, газета саме дійсно неповторна, яскрава, оригінальна. Кожний клас намагався вкласти часточку своєї душі і подяку вчителям, які працюють в нашій школі.
Да, по оформленню видно, що кожен клас по-своєму підходив. Деякі стенд-газети, да, правильно, стенд-газети говорити?
Стінгазети.
Стінгазети. От такі газети, в кого багато малюнків, в кого багато таке схоже на колажі, ну цікаво. Так, а що це за фото?
День учителя – це найулюбленіше свято вчителів і школярів.
О, ми вас любимо. Який гарний надпис.
У цьому році, да, дивіться, у цьому році учні нашої школи вирішили оригінально привітати своїх класоводів та класних керівників. Вони створили композиції серед живої природи. З каштанів вон, слова привітання були, ви бачите, да? А з листочків квіти та оригінальні букети.
Ага.
Причому це був сюрприз, про який ніхто напередодні не говорив. Діти зробили все самі і запропонували вчителям вийти до шкільного парку і подивитися на цю незвичайну красу. Дуже приємно було.
Наталя, а це не вас, Наталя Олексіївна, вітала.
А це якраз Наталя Олексіївна, да, бачите? І було дуже, приємно, коли дійсно, не знаючи навіть.
Це ваші учні.
І оце, мабуть, ті самі сюрпризи, за яких потрібно і працювати в школі. Дуже приємно було дивитися саме на оці композиції, які були створені руками самих дітей.
Наша вчителька найкраща. Це учні якого класу?
Знову ж таки, це 3 Б клас.
Це третій Б, це ваші учні, так? Да?
Да, мої учні. Але у нас приймали участь не тільки треті класи.
Ой.
Подивіться там далі.
Наша вчителька найкраща. П'ятий клас.
Да, у нас був і 5 клас, побачили, ось 5 Б клас.
Ага. Любимо вчительку, да? Вчителів. А, любимо вчителів.
Любимо вчителів.
Любимо вчителів.
Ось такі незвичайні подарунки ми отримували напередодні дня.
Ну, це креативно. А хто ж допоміг дітям реалізувати таку ідею?
Знову ж таки, наша Марія Володимирівна Нічик, яка все
Я вже бачу, що нам треба Марію Володимирівну запрошувати в наш ефір, бо, можливо, вже наші глядачі бажають з нею познайомитися ближче.
саме вона придумала, вивела дітей і зробила ось такі гарні, красиві композиції.
Так, ну а це вже діти розважаються, я бачу, підкидають листя вгору. Чи це такий у вас салют був в честь вчителів?
Ну, в честь вчителів був ще у нас і святковий салют.
<laughs>
З того, що вміли, з того й зробили.
Молодці.
Бачите, наскільки це було гарно, наскільки це було, ну як, весело їм. Ну, так, закінчили ми, да? 4 жовтня
Це дуже добре, да. Дивлюся, наступна фотографія.
проходив іще у нас один день самоврядування. Ось ви саме. Щодня відбувається співпраця учителя і учня. Побути в ролі вчителя виявили бажання учні 7, 10 і 11 класів. Майбутні педагоги заздалегідь старанно, добросовісно готувалися до уроків, консультувалися з учителями.
Ось яка креативна вчителька. Гарно так одягнена.
Учениця 9 класу.
А вчителям взагалі дозволяють у вашій школі ходити у, такому одязі?
Ні, мабуть, ну, в честь свята майбутні вчителі.
Ті свята можна, а взагалі вчителі у вас так не одягаються, ні?
Ні, взагалі вчителі так не одягаються.
А шкода. Добре, продовжуйте, Наталі.
Учні самі самостійно вибирали класи, предмети, в яких вони хочуть викладати. І от саме в цих класах і по цих самих предметах, ну, вони готувалися, консультувалися з учителями і проводили уроки. Ви бачите уроки серед початкових класів, але вони в цей день працювали і в середніх, і навіть в старших класах. Зараз ви погортайте, будь ласка, фотографії, ви їх побачите.
Угу. Да-да.
У цей день, от уже бачите, середні класи у нас ідуть, да?
Угу.
Вчитель, правда, трошки менший, ніж учні за зростом, але все одно було дуже приємно. Цей день Президент школи Сергієнко Наталія, це учениця у нас 10 Б класу, керувала навчально-виховним процесом, виконували обов'язки директора школи. На думку учнів, що були в цей день учителями, день самоврядування вдався. От саме ви бачите, перегорніть, будь ласка, сторіночку одну, фото.
Угу.
От керівники нашої школи 4 жовтня.
Зараз.
Директор школи Наталія наша Сергієнко і три заучі. Ви бачите, які гарні керівники у нас були 4 жовтня в школі. Учні, учителі поділилися враженням, що бути учителем – це набагато складніше, ніж учнем. І, можливо, після дня самоврядування хтось із випускників школи вирішить обрати цю професію для себе. І ось настала урочиста мить, святковий концерт.
Ой, які гарні костюми.
Слова привітання, вдячності, найщиріші побажання лунали в цей день. От ви бачите, танці у нас були. Перегорніть, будь ласка, сторінку далі.
У вас є свій, Наталія, у вас є свій хореографічний гурток у школі?
Ось, да, звичайно, знову ж таки, Марія Володимирівна веде цей гурток, вона у нас учитель хореографії, вона готує танці, які ж потім вже ж і танцюють дітки у нас на святкових концертах.
Угу. Ну, і хочу сказати, що Марія Володимирівна із своїми вихованцями також дуже часто виступає на сцені районного будинку культури, і не тільки районного будинку культури, я знаю, що вона так само своїми колективами подорожує.
Пісні, танці
Це також дуже приємно.
і танці радували глядачів. Наостанок вдячні учні осипали своїх любимих наставників пелюстками троянд. Тут ви побачите там трошки далі. Це в нас виступали найменші першачки. Знову ж наш танцювальний колектив. І у нас
І нарешті наші глядачі побачать пані Марію.
навіть був дебют. Марія Володимирівна перший раз в своєму житті співала пісню. Так що вона у нас не тільки гарно вміє танцювати, але, виявляється, і гарно співає. А от у нас в Ворошині це наш керівник, директор нашої школи, Кеда Лариса Дмитрівна. Ну, <laughs> не втримуючи сліз від гордості за своїх вихованців, дякувала за гарний концерт і за ті подарунки, які підготували учні протягом цього дня.
Порадували у цей день нас і спортсмени школи. От наступна наша фотографія, переверніть, будь ласка.
Угу. Зараз.
4 жовтня команда школи успішно виступила в районній спартакіаді школярів з легкоатлетичного кросу і посіла, звичайно ж, перше командне місце. Ось наші переможці.
Вітаю.
Серед учнів нашої школи вдало виступили Гаманко Олександр, друге місце в старшій віковій групі з бігу на 1000 метрів. Сергієнко Тетяна, друге місце серед дівчат старшої групи з бігу на 1000 метрів. У середній віковій групі з бігу на 1000 метрів серед юнаків Богдан Нечипоренко зайняв перше місце і Мудренко Владислав друге місце. А серед дівчаток, що особливо приємно, Олександра Полтавець зайняла перше місце, Нічик Марія друге місце і Шевченко Катерина третє місце. От ви далі погортайте фотографії.
О, вітаємо, вітаємо ще раз.
В молодшій групі з бігу на 500 метрів серед юнаків переможцями стали Шокотько Валентин, який зайняв друге місце. Ви перегорніть там, будь ласка, є ще фотографії.
Да-да-да, зараз я це зроблю.
А серед дівчаток Євхименко Настя, яка теж була друга. Так що, бачите, да, всі на перші і другі місця були саме за вихованцями нашої школи.
О, бачу, емоційні у вас такі хлопці. Ну, ще раз бурхливі аплодисменти для ваших спортсменів, і хай вони частіше радують вас своїми перемогами.
Ось такий насичений день, вірніше, відбувся у нас у школі саме 4 жовтня. Ось останні настанови нашого
Бачу, скільки кубків у вас.
головного
Ага.
нашого тренера, мабуть, Юлії Володимирівни Холод. Ну, це вже повернулося.
Да. Да, дуже дякую вам, пані Наталя. Бачу, що багато у вас подій відбулося, і це приємно. А я хочу також для наших глядачів нагадати, що ми зараз в ефірі, в прямому ефірі. Я зараз навіть покажу сторіночку Free Space, на якій ми зараз ведемо нашу трансляцію. А зараз я це зроблю. Вивожу зараз на екран нашу сторіночку Free Space, вільний простір. Це сторіночка створена громадською організацією «Жіночі ініціативи На цій сторіночці ми збираємо програми, які <laughs> виходять із нашої такої міні-студії. Хочу ще також сказати, що в нас вже ряд є цілий програм. В нас є програма Пирятин Інформ, яка також сьогодні відбулася. Тепер у нас є Пирятин Інформ освіта, в нас є програма Обідня кава, також є програма Україна очима американця. Вчора і ще сьогодні у нас буде ще одна програма, яка називається Поговоримо. І всі ці програми ви можете переглядати, якщо зайдете на сторіночку Free Space, вільний простір. Щось в мене комп'ютер не хоче показувати вам сторінку, але я думаю, що <laughs> все ж таки він покаже. Мабуть, щось зараз треба перевірити свої налаштування. Я зараз це зроблю. Одну секундочку. Це прямий ефір, і це чудово, що в прямому ефірі можна показувати такі чудові програми. Так, зараз я в черговий раз намагаюся зробити, але щось в мене не виходить, а я все ж таки намагаюся показати вам те, що ми йдемо в прямому ефірі. Ось, ось, ні, на жаль, ні. А, ні, є, з'явилося. <laughs> Дякую тобі, інтернет і провайдер, за те, що я змогла це зробити. Ось, хочу ще раз показати нашим глядачам і тих, хто буде дивитися нас у запису. І в нас є канал, який так само називається Free Space Вільний простір, він знаходиться в Ютубі. Так от, канал Free Space Вільний простір, і демонструю, що ми зараз йдемо в прямому ефірі. Нас можна переглядати, а також тут є чарівна така кнопочка, ви можете приєднатись до цієї зустрічі. Ось програма Пирятин Інформ освіта, якщо нажати «Присоединиться», але для цього треба обов'язково приєднатися до сторінки Free Space Вільний простір, вона знаходиться на Google+. Дуже просто, треба просто так само <laughs> нажати «Підписатися», і ви зможете ставати учасниками наших програм, долучатися до наших дискусій. Ось. Розповіла я про нашу програму Free Space, мені це дуже приємно. І ще раз нагадаю, що це була програма Пирятин Інформ освіта. У нас сьогодні вже третій випуск. І не багато, і не мало. Ми будемо і надалі вас інформувати про ті події, які відбуваються у освітян на Пирятинщині. Наталія, і вам слово.
Ну, про те, що відбудеться на цьому тижні, і те, що заплановано у нас у школі, я розповім вам на наступному тижні.
Дякую, і <laughs> тоді будемо прощатися з нашими глядачами.
До зустрічі!
До зустрічі! До зустрічі! Обов'язково побачимось на каналі Free Space Вільний простір. До побачення! До нових.
До побачення!